Вітання! Сьогодні розглядаємо правила технічного огляду обладнання під тиском. Маємо офіційний документ, і наша мета, ну, скажімо, витягти з нього найважливіше. Про те, як забезпечується безпека котлів, посудин, трубопроводів.
Вітаю.
Гаразд, почнемо. Чому це взагалі так суворо регламентовано? Мабуть, тому що наслідки аварій можуть бути катастрофічними?
Саме так. Це не просто формальність, а критично важливий процес. Для запобігання руйнуванням, викидам небезпечних речовин. Головна мета огляду – переконатися, що обладнання, відповідає нормам, не має небезпечних дефектів і готове до подальшої безпечної роботи.
Отже, перевірити треба. Обов'язково. А як саме зазирають всередину цих систем? Що там шукають? Які, власне, основні етапи?
Зазвичай це три, так би мовити, кити. Зовнішній огляд, потім внутрішній огляд та гідростатичне випробування.
Ага.
Під час оглядів уважно шукають будь-які ознаки проблем – тріщини, деформації, випини, сліди корозії, протікання у зварних швах чи інших з'єднаннях.
Тобто все, що виглядає не так.
Точно. І що цікаво, правила дозволяють використовувати і сучасні методи. Наприклад, акустичну емісію. Це коли ніби слухають матеріал, знаєте?
Ого, слухають.
Еге ж, щоб виявити приховані дефекти під навантаженням, не руйнуючи його.
Гідростатичне випробування. Це звучить як такий собі серйозний стрес-тест для обладнання. Як воно проходить?
По суті, так і є. Його мета – перевірити міцність конструкції.
І герметичні з'єднання.
Як саме? Обладнання заповнюють водою і піднімають тиск, значно вище робочого.
Значно вище. А наскільки?
Це розраховується за формулами з правил, там є конкретні коефіцієнти, але зазвичай йдеться про тиск на 25%, а іноді й на 50% вищий за максимально допустимий робочий.
Ого!
Це створює необхідний запас міцності, перевірка, чи витримає.
А чи є якісь важливі нюанси під час такого випробування? Не можна ж просто залити водою і натиснути?
Звісно, ні. Так не робиться. Є чіткі вимоги. Наприклад, температура води від 5 до 40 градусів Цельсія.
Ага, 5-40. А чому саме так?
Бо холодніша вода може зробити метал крихким. Це небезпечно. А тепліша – викликати конденсат, який завадить побачити дрібні протікання.
Логічно.
І ще, дуже важливо повністю видалити повітря перед підйомом тиску. Все повітря.
Справді?
Так. Потім обладнання витримують під випробувальним тиском визначений час. Зазвичай хвилин 10, не менше.
А вже потім тиск знижують до робочого і проводять ретельний огляд. Шукають течії, деформації.
А як тиск контролюють?
О, для цього використовують два точні манометри. Для надійності, щоб покази збігалися.
Зрозуміло. А якщо випробування водою провести неможливо, ну, скажімо, конструкція не витримає ваги води чи ще щось?
Так, бувають такі виняткові, але обґрунтовані випадки. І лише після ретельного огляду та розрахункового підтвердження міцності можлива заміна на пневматичне випробування, тобто повітрям або інертним газом.
Повітрям? Це ж, мабуть, небезпечніше.
О, значно небезпечніше. Стиснене повітря накопичує набагато більше енергії, ніж вода під тим же тиском.
Тобто, якщо щось піде не так?
Наслідки можуть бути набагато серйознішими. Тому такі випробування проводять за спеціальною інструкцією і з максимальними заходами безпеки, звичайно. Дуже суворо.
Ясно. Як часто потрібно проходити через ці процедури? Чи є якийсь стандартний графік?
Зазвичай періодичність вказує виробник в інструкції, це першочергове. Але якщо такої вказівки немає, то стандартний підхід, ну такий, зовнішні і внутрішні огляди кожні 4 роки.
Кожні 4 роки.
Так, а гідростатичне випробування кожні 8 років.
Раз на 8 років.
Але це за умови, що попередні огляди пройшли успішно, звісно.
А буває, що огляд потрібен поза планом? Раніше.
Так, позачерговий огляд обов'язковий. Наприклад, якщо обладнання довго стояло без діла, ну, понад рік. Або якщо його переміщали на нове місце. Чи був серйозний ремонт зі зварюванням.
Тобто будь-які серйозні зміни.
Саме так. Заміна основних частин або, не дай Боже, після аварії. Також позачерговий огляд потрібен, коли добігає кінця розрахунковий термін служби.
А для трубопроводів?
А для трубопроводів пари та гарячої води там трохи інші правила. Огляд зовні кожні 3 роки, а гідростатика перед запуском, після ремонту або довгої консервації.
І останнє питання. Що роблять, коли знаходять дефекти? Це завжди вирок для обладнання. Списання.
Не завжди, дивлячись, які дефекти. Якщо дефект, наприклад, стоншення стінки через корозію знижує міцність, але, скажімо, не критично, то після розрахунків можуть дозволити подальшу роботу, але вже на знижених параметрах.
Тобто менше тиск чи температура?
Точно. А от якщо є сумніви щодо міцності або незрозуміла причина дефекту, тоді експлуатацію забороняють негайно.
Безпека передусім.
Безперечно. До речі, якщо знаходять тріщини у певних небезпечних зонах, то перед ремонтом обов'язково досліджують метал на міжкристалітну корозію.
Це щось складне.
Це такий підступний вид руйнування структури металу зсередини. Його треба виключити перед ремонтом.
Отже, виходить, технічний огляд – це, ну, ціла комплексна система перевірок. Вона розроблена для того, щоб вчасно виявити потенційну небезпеку і запобігти аваріям. Це точно не паперова тяганина, а абсолютно необхідний елемент безпеки.
Абсолютно. Чітке дотримання цих правил – це, власне, захист людей і виробництва. Тому так важливо спиратися на вимоги виробника і, звісно, нормативних документів.
І наостанок така думка для роздумів. Ми ж насправді оточені величезною кількістю обладнання під тиском. Від звичайних систем опалення в будинках до промислових гігантів. Наскільки часто ми замислюємось, що за цією видимою стабільністю стоїть постійна, ретельна робота, робота з контролю та підтримання безпеки всіх цих систем.